Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, щоб знати більше і не допускати помилок і отримувати стабільні високі врожаї і прибутки, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, ставте лайки, які дають можливість інформацію на YouTube піднімати догори і робити її доступною для більш широкого кола аграріїв. Друзі, сьогодні ми хочемо вам розказати про небезпечне захворювання в посівах ріпаку, як альтернаріоз, альтернарія брасікола. Цей збудник може призвести до зменшення до 50% врожаю. Тобто на даному полі ви можете отримати до 4 тонн, а якщо буде враження альтернаріозом, то ми дуже багато втратимо. Друзі, звідки береться альтернаріоз? Коли під час цвітіння була волога погода, то обов'язково альтернарія, конідії, спори, вони попадають вже в квітку, заселяють рослину, і він є на кожному полі. І цьому якраз сприяє тепла погода. І коли пошкоджує ріпак шкідники, такі як прихованохоботники насінневі, ріпакова галиця чи ріпаковий комарик, то альтернаріоз також буде розвиватися в цих стрючках. Що сьогодні необхідно зробити? Сьогодні необхідно, якщо вже пройшов термін після попередньої обробки більше 20 днів, ви обов'язково внесіть фунгіциди для захисту ріпаку від альтернаріозу. Сьогодні проти альтернаріозу зареєстровано дуже багато хороших дієвих фунгіцидів. На основі, наприклад, тебуконазолу, протіоконазолу, на основі азоксистробіну, дифеноконазолу, дімоксистробіну, боскаліду. В общем, в кожного виробника фунгіциду є продукти ефективні проти альтернаріозу. Але використавши і своєчасно обробивши посіви від альтернаріозу, ви збережете свої кошти, ваш врожай через те, що можна втратити дуже багато. Друзі, як завжди, коментуйте, ставте питання, ми будемо давати відповіді на них. Бажаємо всім перемоги, миру, добра, злагоди. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. До нових зустрічей на ланах України. На все добре. Слава Україні!